Пріоритетні завдання. Пункт є будівництво загальноосвітньої школи номер 1. Коли воно, як воно планується в часі, що?
Значить, по наших даних, що дана школа є в намірах обласної державної адміністрації, і тому одним з пріоритетних завдань по галузі освіти ми ставили будівництво першої школи.
В намірах на рік, на 13-й рік.
По першому, що ви кажете?
Вона переход з року в рік постійно.
Ну, вона буде Моє.
Переходяще ясне гарно.
По дошкільному навчальному закладу номер 1, ну, ми вже реально будемо знати вже після Нового року, але вже прозвучало в засобах інформації, що сума в межах 5 мільйонів виділяється на будівництво.
Олег Федорович, а про буд буде?
Проведений тендер, дайте скажу, я скажу.
Олег, тихо, я бачу.
Проведений тендер, підписаний договір і буде відкрито в 2013 році фінансування на цей об'єкт.
Ще таке, про продовження будівництва вулиці Стуса. Чи що, будинки там будувати, чи що?
Це, значить, було колективне звернення жителів по вулиці Стуса. Ми виїжджали на вулицю Стуса з нашими дорожніми організаціями.
Це дорога має.
Там ще поки що стоїть питання по вулиці Стуса засипати оці канали і засипати ті ставки, чи точніше ставок, який там є. Бо там вулиця — це суцільне болото, ви ж знаєте той район. Значить, стоїть питання в тому, щоб все-таки зробити ґрунтове профілювання вулиці Стуса, щоб хоча б рік часу, ми це вчора обговорили і позавчора на комісіях, щоб дорога вляглася.
А водовідведення де буде? Там якщо буде, то вся вулиця буде в болоті.
А там поки що водовідведення, вже як буде робитися дорога, там тільки буде нарізання канав водовідведення.
Ні, ну то хай даже хоча б нарізання канаву, тому що якщо не буде, то вся вулиця буде в болоті.
Ну там не буде вулиця в болоті.
Ну якщо її профілюють, загорнуть ті всі, там вода збирається де саме нижче.
Є природний ухил. Частина вулиці йде на вулицю 17 вересня, частина вулиці на вулицю Залізниця. Там є природний ухил, це можна зробити. Але там посередині вулиці,
Тільки там же ставки покупали люди на дорогу.
Та я розумію, ну.
значить, Василь Вікторович, в одному місці залишилися дубові пеньки, які треба корчувати, в другому місці люди вивели каналізацію яму, в третьому місці ставок. Значить, треба зробити ґрунтові роботи, щоб хоча б що-небудь спрофілювати по даній дорозі. Дякую, ще питання.